Феміністичний марш пройшов в столиці. Учасниці зібралися, щоб нагадати, що восьме
Українські феміністки теж жаліються на гендерну
Гендерне вирівнювання у
березня не свято тюльпанів та
несправедливість, низькі зарплати,
Нідерландах.
краси.
недоступність.
Відтепер до технічного
Останнім часом ми постійно знаходимося в оточенні фемінітивів. Україна проводить гендерну політику, а в парламенті запроваджуються квоти для політикинь. Але чи замислювались ви над тим, хто започаткував фемінізм та тенденцію на захист прав жінок в Україні? Ви, ви могли би і заміж вийти, могли би і так щасливою бути. Це правда, відповіла я рівнодушно. Я могла би і так бути щасливою. Однак я не дивлюся на подружжя як на одиноку ціль жінки, то есть не дивлюся як на головну ціль свого життя. Це цитата із твору «Царівна» Ольги Кобилянської, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Вже у ті часи Ольга Кобилянська писала про призначення жінки та цілі її життя. Вона вважала, що жінці не обов'язково виходити заміж. Передовсім бути собі ціллю, для власного духу працювати як бджола, збагачувати його, збільшити, довести до того, щоб став сяючим, прегарним, хвилюючим, зріючим у тисячних красках. Можу припустити, що Ольга Кобилянська, так би мовити, дозволяла своїм героїням та й собі бути кар'єристками та феміністками, адже у тридцятип'ятирічному віці вона вже була відомою письменницею у всій Європі. Її твори видавали і перекладали німецькою, чеською, польською мовами. Вона домоглася віденської стипендії та часто їздила до тодішньої столиці імперії. Що це, якщо не успішна кар'єра письменниці? А ось кар'єру борчині за права жінок та активної громадської діячки здобула моя наступна героїня, перша українська феміністка Наталя Кобринська. Я через літературу дійшла до розуміння жінки в суспільстві, тож хотіла і других повести за собою, казала Наталя Кобринська. Саме тому за її ініціативою було створено Товариство руських жінок, перші загальні збори якого пройшли восьмого грудня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у Станіславі, Івано-Франківську. Власне, цей день і вважається початком українського жіночого руху, адже ці перші жіночі збори були джерелом нових ідей, що захопили уми і серця українського жіноцтва. І знаєте, цим діячкам вдалося наповнити українську літературу ідеями феміністичного руху, адже зараз, безпосередньо завдяки їхній діяльності та українській культурі, я маю можливість записувати цей репортаж.